От. Це зраненько. Попав на грибочки зараз. Покажемо. Один. Під листочком. Так, десь тут був. Ага, о. Другий. Два. Три. Три. Вон там он ще один. Тут ще людей не було. Чотири. Чотири. А там ще один. Я от тут ще є один. Такий о погрижений. Маленький до шапки. Так. Тут гарний є теж погрижений, але великий. Такий о. А. Так. Такий от, дивіться, який гарний. Ще тут є.
О, да. О, які ми хуйня всі.
Воно покажіть, діду, що назбирали. Ого, великі. Тут, та, тут нікого не було. Я казав, що вони тут є. Треба йти туди, де людей нема.
Не були рано сюди?
Вон ще одного зустрів. Під корчиком. Ой, який о. Ще малесенький один. В загальному. На одному місці.